Друзі, всім привіт! В продажі у нас ось такий RENAULT MEGANE дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль весь в рідній фарбі, вже е, оновлений двигун один і п'ять дизель на вісімдесят вісім кінських сил, білий металік, без жодного підфарбувань, весь в рідній фарбі. По нюансах немає жодних зауважень, на новій літній гумі. У нас комплектація бізнес, безключовий вхід, є датчики полос, асистент смуги, датчик дождя, світла. Він код кого зацікавить. По салону у нас ось такий салончик. Пробіг даного авто сто двадцять вісім тисяч. Стан керма, велика мультимедіа, механічна коробка передач, стан заднього дивану. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Знаходимося у місті Вінниця.